Я вас вітаю, шановні друзі, в себе на каналі. Сьогоднішнє відео хочу присвятити болгарському перцю, тому що вже прийшов час його прищеплювати. І я хочу поговорити про те, як далі розвиватиметься моя рослина, яка посаджена в мене на городі, і що потрібно робити для того, щоб був гарний урожай у нас з вами цього солодкого, смачного перцю. Отже, дивіться, у мене на городі ось є перчик. Це червоний перець, солодкий, сорт називається Атлант. Ну, хочу сказати вам, які майбутні будуть плоди. Я його не перший раз вже вирощую, цей перець. Плоди червоні, такі продовгості, солодкі, соковиті. Він невибагливий у догляді, має відмінні смакові якості. Ну і для того, щоб перчик гарно родив свої плоди, більш крупними, то нам потрібно на стволі перцю зайве поприщеплювати. Що ми для цього робимо? Головне спочатку відірвати корону, або називається королівська квітка. Ось дивіться, ось ми маємо перець, бачите? Оці всі нижні листочки, ми з вами їх прищеплюємо, не жалкуємо. Не жалкуємо. А вже на розгалузі отуто двох стволів у нас є королівська квітка. Ось бачите, вона вже ось навіть вже зав'язалася. Ми її з вами не жаліємо і відриваємо. Цю теж. Отже, отут посередині ми з вами відриваємо квіточку, називається королівська, яка буде відволікати від росту остальних плодів наш перець, то ми її відриваємо і надалі перчик розвивається вже без неї. Отак робимо по всій діляночці. Ось бачите, посередині є така квіточка. Деякі дачники або городники жалкують її виривати і залишають. Тому перець слабше розвивається, хуже нарощує зелену масу, а це дуже важливо для нашої рослини, для розвитку нашої рослини. Тому потрібно спочатку не пожаліти і відірвати оцю королівську квітку. Ну і, звичайно, поприщеплювати отут нижні листочки, щоб перець формувався у рост, звичайно, нормальним ростом, щоб він не Щоб з нього не тягли зайвого оці відросточки, з яких толку ніякого не буде, але вони силу будуть забирати у нашої рослини. Отже, відриваємо ці всі нижні листя, прищеплюємо їх до того розміру, коли вже перець у нас досягне сантиметрів 50. Тоді вже він почне, ось вже починає формувати квітки, тоді вже він почне вже плодоносить і не потрібно буде вже нічого йому відривати, як кажуть. А спочатку ми формуємо таку крону перцю, щоб він не розтрачував свої сили на оці квітки, які потягнуть усю силу бутонізації. Отже, таким способом ми з вами прищеплюємо перчик на всій діляночці, щоб перець розвивався далі правильно. Отже, бачите, ось, бачите, два стебла на розвилки двох стебел у нас виростала квітка. Ось таке саме. Вже тут я зірвала. І нижні гілочки робимо отак, таку робимо процедуру, яка буде у майбутньому дуже корисна для нашого перчика. Ось ще одна квіточка. Отже, шановні друзі, отаким способом ми з вами обриваємо перець і чекаємо трішечки часу, коли він підніметься ще вищий зрост. І тоді будемо бачити, що ще потрібно відчепити <laughs> зайве, щоб воно не тягло силу із нашого перцю. Дякую вам за увагу. Бажаю вам гарного врожаю, мирного і спокійного дня. Дякую. До побачення.